Температура повітря в Україні поступово росте, і вже з четверга погода радуватиме літнім теплом більшість українців. Але ближче до вихідних країну накриють холодні дощі. Де саме вони йтимуть, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 17 квітня, протягом всього дня буде панувати суха та гарна сонячна погода. Опадів в цей день не передбачається. Вітер очікується помірний 5-10 метрів на секунду. Стане дуже спекотно. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла. Вночі також потеплішає до плюс 7, плюс 10 градусів. Дорогі глядачі, 29% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 18 квітня, дощі йтимуть у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Там буде похмуро і волого протягом дня. На всій решті території країни переважатиме сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла. Вночі вже очікується від плюс 7 до плюс 11 градусів. У суботу, 19 квітня, дощі очікуються у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. Там буде похмура погода з опадами. А вже на всій решті території країни очікується сонячна погода без опадів та майже без хмарності. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях буде від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла. На всій решті території країни буде ще тепліше від плюс 20 до плюс 23 градусів. Вночі по всій країні від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!